Дружній простір, я можу сказати чесно, це як друга родина.
Ти заходиш, і тут просторно, да, і такий ремонт, і якась довіра. Тобто всі посміхалися, всі такі привітні. Тут можна залишити дитину, плюс безпека вже ж.
Тут дуже мені подобаються вчителі, вони дуже приємні, комунікабельні, можуть знайти мову з дитиною. Дитина виходить з заняттів, вона прям натхнена така.
Багато різноманітного, і в умовах війни немає толком ніяких занять для дітей, ні школи, ні садочка, нічого немає. А тут дуже гарні, гарні заняття. І дітям дуже Макар вообще в захваті.
А дитина в мене була дуже зажата через всі ці події, тому нам потрібна була приязна обстановка. І ми не сумнівалися в виборі простору. Це був найкращий варіант для нас. Єдиний, я би сказала, навіть на той момент. Коли ми приїхали, він дуже погано розмовляв і мало спілкувався. Взагалі він дійсно закрився.
Дитина, вона розкривається, от, от просто як квіточка, вона, от, і вона вже тянеться до, до цих дітей, до е, цих вихователів.
Моя дитина почала не боятися підійти до когось, познайомитися, сказати якісь слова, проявити свої почуття, завдячуючи фасилітаторам і тій дружній обстановці, яка тут створилася.
А він приходить з якимись знаннями, він отримує як позитивні емоції. Я думаю, це, це класно.
Дружній простір для мене – це щастя, радість моєї дитини, це його віра в те, що дружба, справжні люди, вони є. Вони є тут і вони поруч.
Це місце щасливих дітей і людей.
І ось це нам заміняє все те, що у нас було, ну, в минулому житті. Тобто дружній простір, я можу сказати чесно, це як друга родина.